І ще п'ятьох наших дітей вдалося повернути в Україну із тимчасово окупованих територій. Їм від одинадцяти до шістнадцяти років, повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. На цих дітей не лише здійснювали тиск країна-агресорка, і з деким жорстоко поводилися навіть тато або мама. Тож за посередництва Катару іншим родичам вдалося оформити опіку та доправити дітей до Києва. Нещодавно у виданні «Політіко» вийшла стаття про кількох друзів, які знайшли у собі сили чинити опір в російських таборах окупованого Криму. Хлопці влаштовували акції протесту та навіть вмикали звернення президента Зеленського на гучномовці. Вони не лише не хотіли миритись із пропагандою, а й вимагали повернути їх батькам. Та чого коштувала така відвага, розповів журналістам юний херсонець Владислав Руденко.
Мене звати Владислав, мені дев'ятнадцять років, я з міста Херсон.
Владислав – один із тих підлітків, які на момент окупації Херсона залишались у місті із рідними.
У нас в сім'ї взагалі шестеро рідних, а ще два е, під опікою. На момент повномасштабного вторгнення е, я ходив у Херсонський морський фаховий коледж. Після закінчення мав стати е, будівельником суден.
Але одного ранку сім'я здригнулась від грюкання у двері невідомих чоловіків у російській військовій формі.
Почали казати, що я повинен зібрати речі і проїхати з ними у невідомому мені напрямку. Я був у шоці,
Біля річкового порту Владислав зустрівся з одногрупниками, їх почали переправляти на лівий берег Херсона, а потім автобусами везли до Криму.
а там дата в'їзду є, а дати виїзду нема. Я вперше задумався, що я не повернуся більше додому ніколи.
Так відбувалась незаконна та насильницька депортація сотень неповнолітніх херсонців. Частину оселили у таборі «Дружба» і почали вчити новим правилам життя. Кожен ранок із російським гімном, доноси на друзів та жорстокі покарання за незгоду. Але Владислава це тільки змушувало чинити опір.
Мені на думку впала ідея, потрібно якось розукрасити наш день. Я взяв свої труси, пішов до флаштока, зняв російський прапор та повішав туди свої труси. Після чого підняв і пішов у туалет та викинув в смітник російський прапор.
Цей випадок просто вивів із себе наглядача дитячого табору та колишнього беркутівця, який втік до Криму після Революції Гідності. Неповнолітньому хлопцю той запропонував лише два варіанти.
Психлікарня чи на п'ять днів в ізоляторі. Я зібрав речі і сказав йому, що я піду краще в ізолятор.
Чим не гулаг, який влаштовують для неповнолітніх українських дітей для знищення національної ідентичності. В одиночній камері із загратованими вікнами Влад перебував шість днів, але і в цих умовах хлопець влаштовував галас.
Через декілька тижнів я поїхав з Дружби до іншого табора Лучистий. Ми в Лучистому почали е, запитувати, коли ми повернемося додому. Нам сказали, коли Росія окупує е, знову Херсон, нас повернуть.
У таборах перевиховання Владислав та ще кілька друзів-повстанців вмикали український гімн і навіть звернення президента Зеленського. Згодом хлопців розподілили у різні військові училища.
Нас поселили в воєнно-морській військовій академії. В Лазурному я пробув п'ять з половиною місяців. Одного дня увечері до мене підбіг хлопчина і сказав мені, що мені телефонує мама. Мама сказала, що вона буде шукати якісь способи, щоб мене звідти забрати.
Окупанти навмисно змушували батьків особисто їхати за дітьми до Криму. Російська армія діяла за методичкою.
Маму затримали по підозрі, то що вона Д Р Г. Коли перший день маму забрали, до мене самі приїхали ці спецслужби. Вони запитували, чи хочу я повернутися в Україну, чи буду я їхати в Україну, чи, а, і, і що в мене немає майбутнього в Україні.
Виїхати з окупації було надважливо, адже росіяни змушують брати російські паспорти, щоб потім або насильно запроторити у російські сім'ї, змінити їхні імена, або мобілізувати на війну проти України.
Коли ти під контролем росіян, в тебе не має бути своєї точки зору. Я ніколи не уявляв е, своє майбутнє з Росією. Е, моє майбутнє – це Україна, і я хотів би будувати своє майбутнє саме в Україні.
Владислав пробув у російському полоні вісім місяців. Тепер про психологічні тортури, які влаштовують українським дітям, розповідає публічно. Адже там, на окупованих територіях, залишається більше мільйона неповнолітніх громадян. Доля багатьох невідома. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.